Підійти ближче до Куп'янська. За шість кілометрів звідси вже фронт. Російська армія активізувалася по всій лінії. Стовпи диму після обстрілів простягаються на десятки кілометрів. Звідси лінія фронту від Дворічної до Берестового мов на долоні. Ворог намагається прорвати оборону Збройних сил України і вийти до річки Оскіл.
Ми зараз чуємо з вами, так, стоїмо от район Сеньківки, Петропавлівки. Там ворог особливо активно застосовує свої сили, активно під ранок або десь ввечері застосовує керування авіабомби, тобто достатньо жива лінія фронту.
Куп'янськ майже щодня потерпає від російських обстрілів. Окупанти гатять по ньому з усієї можливої зброї. Місто майже порожнє. З близько тридцяти тисяч жителів, які проживали тут до повномасштабної війни, лишилася десята частина.
Є щось нове, стріляє, є міномети, є і гранатомети, є і ракети вони кидають, і С триста вони кидають. Сьогодні зранку, о п'ятій ранку кинули. ФАБ.
Катерина живе у Куп'янську разом з сином-школярем. Вікна їхньої квартири виходять прямісінько на фронт. Поблизу їхньої багатоповерхівки не раз прилітало, але поки виїжджати з рідного міста жінка не збирається.
Це вже як буде більш гучніше, вже прямо біля річки буде, будемо тікати кудись, не знаю. Куди, правда, тікати? Не знаю, ну будемо кудись тікати.
Допоки є газ, вода й електрика, можна жити, каже Катерина. До того ж має роботу. Працює продавчиною в продуктовому магазині.
Людей фактично немає, це правда, але є такі люди, що пооставалися, і їм треба теж щось їсти. І наша хазяйка питається привезти все з Харкова. У нас самі мінімальні ціни. У нас нема завищених цін. Саме нижчі ціни в Куп'янську.
Допомагає вижити й гуманітарна допомога, каже жінка. Її привозять волонтери, релігійні та благодійні організації. В цьому пункті видачі міської ради раз на місяць видають побутову хімію, памперси та продукти.
Задача така у нас, щоб не було черг, щоб скупчення не було, тому що обстріли ж постійні. Тому зробили так, що в день там п'ять вулиць, шість вулиць. Якщо далеко людина знаходиться, то в нас є доставка.
У Куп'янській громаді нині лишається до семи тисяч людей, з них приблизно сто сімдесят дітей. З сіл на лівому березі Осколу ще восени вивезли всіх неповнолітніх, кажуть в райвійськадміністрації. Нині примусово евакуюють дітей з Моначинівки та Дорошівки. Людей, які хочуть виїхати з небезпечних зон, евакуюють безкоштовно. Є можливість і виїхати самостійно.
На території громади працює маршрутний транспорт, працює логістичне сполучення з обласним центром, це автобусне сполучення і залізнодорожне сполучення, тому люди мають можливість кожного дня виїхати або по своїм справам, або в евакуацію там, в більш безпечне місце.
Кому ніде жити, селять в гуртожитки Харкова. Проживання безкоштовне. Також можна евакуюватися в інші області України. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Під оплески зали на сцену виходять наймолодші воїни третьої окремої штурмової бригади. На війні вони з вісімнадцяти років. На зустріч з бійцями прийшли їхні ровесники. Утім, самі військові про своє повноліття згадують хіба як про можливість нарешті законно взяти до рук зброю.
Зараз у нас настільки важлива фаза війни, в якій всі мають приймати участь. А чоловіки, всі молоді хлопці після вісімнадцяти мають іти служити, тому що молода сила – це найефективніша сила на війні.
Штурмовик з позивним «Серфер» вивчав за кордоном психологію, ідеальне знання мови і вже мав успіхи у серфінгу, водному виді спорту. Кар'єрні перспективи, визнає, були райдужні.
Але вирішив, що це не моє взагалі, і типу я все одно планував у вісімнадцять підписувати контракт, то я і повернувся.
Півроку підготовки і вже з початку зими молодий чоловік на фронті. За його плечима бої за Авдіївський коксохім та ще низки населених пунктів на сході.
Я завжди хотів бути штурмовиком, то я і став штурмовиком, і я їм і продовжую бути. Росія зробила дуже багато поганого для мене, для моєї сім'ї.
Так само знає, проти кого воює побратим серфера з позивним «Клевер». Його дім на лівому березі Херсонщини окупували росіяни, коли хлопцю було шістнадцять. Півроку пробув з рідними під владою загарбників. Дивом з матір'ю встигли втекти від росіян.
Якщо б за неділю затримались, то вже б, не знаю, мертві може були.
Що батько військовий, то з повноліттям хотів перейняти його справу. Проти була матір, намагалася сховати сина за кордоном.
Коли мама дізналась, мене вивезли в Польщу. До вісімнадцятиліття залишалось місяць, і мене вивезли. Я там два місяці проработав, і потім я сам повернувся в Київ.
Повернувся з чужини і вступив добровольцем у третю штурмову. За плечима в хлопця майже рік боїв на передовій. Переніс поранення, але, каже, точно знає, заради чого ллє піт і кров.
Ти розумієш, що там сидять тварі підаси, і ти розумієш, що ну, це не люди. Мені дівчинка ось писала, з якою я е, разом навчався в ліцеї. Дуже переживаємо, хочемо, щоб ти повернувся, хочемо, щоб ти прийшов, е, освободив нас там.
З перших днів наступу росіян намагався потрапити на передову боєць з позивним «Сван». Але поки ворог наступав на Київ, студенту юридичного кілька разів відмовляли.
Тоді було дуже багато бажаючих. Все було забито. І в військкоматі мені відмовили, сказали, типу, так подивились на мене, типу, хлопчику, скільки тобі років.
Зрештою, хлопець таки напитав підрозділ, де завжди придивлялися до наймолодших добровольців.
Це було ще С С О Азов Київ. Ще тоді було. Я йшов туди, куди брали. Прийшли, сказали, в кого є права, і ми стали водіями лендроверів броньованих.
Так Сван потрапив на війну. Після водія перейшов у мінометну батарею, далі в артилерію. Зброю з рук відкладає лише заради навчання. Досі здобуває фах правника.
На Запорізькому напрямку я вже здавав е, Сесію на денній формі навчання. Дякую командирам, що мені дозволили це зробити. І потім я перевівся на заочну форму.
Уже має радість здобутих перемог за плечима штурмовик з позивним «Карта». Розказує, як входили після боїв у звільнені села в околицях Херсона восени двадцять другого.
Ми були у марші на техніці. Як тільки люди бачили українські прапори, вони дуже раділи, вибігали до нас на дороги з прапорами, з їжею. Це радість, тому що ти бачиш, як діти радіють, тому що їх землі звільняють.
Доброволець підписав контракт, щойно мав вісімнадцять. Вишкіл почав проходити ще підлітком.
В чотирнадцять років я потрапив до табору «Азовець». Це національно-патріотичний табір.
Карта каже, якби не повномасштабна війна, то зараз би був би курсантом. Але впевнений, він там, де потрібний найбільше.
У мене було бажання вступати до Академії С Б У, але, на жаль, почалась повномасштабна війна. І я гадаю, що зараз набагато краще піти на війну, ніж піти в якийсь навіть військовий учбовий заклад.
Таких бійців, як Карта з побратимами, що взяли до рук зброю у вісімнадцять, у третій штурмовій називають молодими тиграми. І кожен з них певен у своєму призначенні – боротися за державність і свободу.
Головне не боятися, тебе приймуть як побратима. І ніхто тобі ніколи не скаже, що а, ти в двадцять другому році не пішов, ти такий-то, такий-то.
Для того, щоб допомагати країні перемогти, немає ні віку, ні статі.
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Автобусов, а потом это робив легковые, ну, легковые машины Hyundai и Жигули. Вот когда в стране понадобится моя допомога, я пришел.
Черкасцю Юрію сорок шість років, і десять з них він віддав війську. У дві тисячі чотирнадцятому добровольцем пішов до однієї з частин, возив у зону бойових дій боєприпаси та паливо. І у дві тисячі двадцять другому без перепочинку продовжив військову діяльність.
Нас собрали всех и сказали, у кого, кто сейчас может, берете канистры и это по разным точкам. Мы это, поехали во Львовскую область, и со Львовской области на Шепетивку, и там дальше, дальше на Харьковскую область мы возили солярку.
Останні два з половиною роки Юрій постійно на Донеччині, то Покровський напрямок. Нещодавно поїхати звідти його змусило перше поранення. Як вивіз хлопців на завдання та повертався, потрапив під обстріл росіян.
Я уже повертаюся, еще чуть-чуть, вот еще чуть-чуть. Тут она хрясь, пассажирское окно, такой бабах, взрыв. Я выскочил с машины, думаю, сейчас подивлюся. Когда выскочил с машины, машина, ну, свет в салоне включился, по ней начали стрелять.
Юрію уламками пробило руку і ногу, але, згадує, тоді миттєво ухвалив рішення спробувати їхати далі.
Смотрю, кровь течет. Инструкция, выскочил с машины, давай смотреть, что дальше. Я дочекався, що Не сильно они прострелялись. Сел и поехал.
За двадцять хвилин, каже боєць, дістався до своїх. Далі стабпункт і дорога до лікарні Дніпра. Всі уламки пройшли на виліт.
И нога, и рука. Сквозная была на, на одном, э, но где-то тут разорвалась. Если, думаю, если бы это была праворульная машина, было бы чуть-чуть повеселее.
А в іншій палаті уже кілька днів на лікуванні стрілець Павло з Ізюма, що на Харківщині. Перед початком повномасштабного вторгнення він працював на Київщині промисловим альпіністом і вже влітку став до лав однієї з бригад. Тоді рідний Ізюм ще лишався в російській окупації.
Смішані відчуття. В мене там батько в огороді був похований, ну, у нього серце стало, получилось, ну, много там друзів погибло.
Це в Ізюмі. Це за час окупації?
Да. Его ж обстреливали безумно сначала, авиаудары.
Уже взимку після звільнення Харківщини Павло там стримував ворога. Пізніше перебазувався з підрозділом на Сумщину і останнім часом воював на Донеччині, торецький напрямок. Згадує, було дуже тяжко.
Мы нормально закопались, умудрились, там, тоже под обстрелами. Ну, степень, ну, фарта, ну, как- как-то ну, так все рядом ложилось, ну, прямо, прямой наводкой. А вот эф пи вишечка достала.
То було минулого тижня. Павло каже, три дні їхню позицію вираховували росіяни і таки влучили. Найбільше поранення боєць отримав у ноги.
Здесь спасибо Ираке, спасибо, что турникетами нормально научился пользоваться.
Це хто?
Это медик, наш санитар. В общем, мне порвало вену здесь, ну, наложил турникет. Ну, оказалось, не зря спас життя.
Павло сам намагався йти, з турнікетом було тяжко, але згадує, як тільки вилізли з окопу, знову удар.
Вылезли с окопа, там друг другу помощь оказываем. И там, как не верить в Бога, <laughs> называется. И еще один эф пи ви прилетает, ну, нас добивать уже просто. И он там падает и не взрывается.
У Павла множинні уламкові поранення. Деякі частини снарядів медикам дістати не вдалося. Хірург Костянтин каже, і в Павла, і в Юрія великі шанси на швидке одужання.
Якщо е, уламок не завдає додаткової шкоди і немає ніяких е, прогнозів по ускладненню, то ми його залишаємо. Якщо є можливість видалити, видаляємо зразу. Поранення е, з урахуванням е, раньових каналів, ну, декілька міліметрів від е, критично важливих судин і нервних стволів. Дуже пощастило.
Водій Юрій розповідає, неодмінно повернеться до війська знову, хоча має чотирьох неповнолітніх дітей. Для Павла це вже третє поранення. Боєць мріє трохи відпочити, бо каже, бути піхотинцем найтяжче, що робив у житті. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Інженери-ентузіасти закінчують збирати роботизованого наземного дрона. Останні приготування перед тестуванням. Ретельно все перевіряють.
Це рамка, це антени. антени. На цьому комплексі встановлена е, відеокамера.
Сергій – інженер-електрик, відповідає за підключення і з'єднання всіх модулів. Каже, деталі всі купують, але в цьому і бувають складнощі.
Дійсно є дефіцитні запчастини і питання в, в їх якості, бо є деякі такі запчастини, дуже багато браку вилазить, тобто десь тридцять відсотків браку запчастин часто буває.
У комплекті до роботизованої наземної платформи – причіп. Він може перевозити вантажі й самого наземного дрона. Як ось зараз гном, як назвали його інженери, виїжджає на причіп і рушає на тестування.
Він важить двісті кілограмів, цей дрон. І ну, вручну його тут загружати і пересувати це, це, це дуже важко.
Керують дроном за допомогою пульта, як в еф пі ві.
Вперед, назад, розвороти на місці. В залежності від модуля, якщо міноскидач є, то можна і управляти міноскидачем.
Гусенична машина прохідна, гілки, кущі, висока рослинність для неї не перешкода. І там дрон непомітний. Цей наземний дрон багатофункціональний, універсальний для перевезення вантажів, речей, боєкомплекту. На нього можна встановити ноші і вивозити поранених. Здатен перевозити двісті кілограмів ваги зі швидкістю десять кілометрів за годину. На платформу можна встановити також модуль «Мінер», і він виконуватиме завдання з мінування територій, а ще сам може тягти дві тонни. Ідея виготовляти такі наземні дрони в цієї команди інженерів виникла разом з потребами захисників на фронті. Їх виготовляють під замовлення військових.
Поки що реалізуємо проекти своїми силами, скидаються, хтось донатить, хтось волонтери десь, ну, таким чином збираємо. Зараз плануємо зробити документи, щоб ми офіційно могли працювати, поставляти вже такі роботи, ну, в військові частини хлопцям.
Перший зібрали три місяці тому. Це четвертий гном. Можуть збирати по одному в тиждень, каже Олексій. Собівартість залежить від комплектації – від чотирьох з половиною і до шести тисяч доларів. Найдорожча батарея коштує від тисячі доларів.
Батарея у нас працює в максимальному режимі вісім годин, Е, Це з мінімальним навантаженням, з максимальним навантаженням десь чотири години, у змішаному циклі це шість годин.
Хлопці працюють ретельно, перевіряють кожну деталь, по кілька разів тестують і вдосконалюють роботу, бо знають ціну поломкам.
Хай краще воно зламається, якщо навіть, навіть таке трапиться в нас, ніж там у хлопців. Головне зберегти життя наших захисників.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Все, давайте, не бойтесь, сейчас все будет четко.
Це крайня підбадьорююча настанова інструктора перед початком максимально жорсткого вишколу. Нацгвардійці п'ятнадцятої бригади ен ге у «Карадаг» опановують сучасне мистецтво штурму, патрони та гранати бойові.
Тримаю!
Вояки викладаються до сьомого поту та зірваних голосових зв'язок. Комунікація у бою, твердять інструктори, надважлива.
Громче! Вони вас не чують! Плюс один! Плюс!
На майбутніх штурмовиків споглядає двадцятип'ятирічний досвідчений інструктор на псевдо Юзя. За його плечима майже рік запеклих боїв на Запоріжжі. Зв'язок, певний, це питання життя.
Ну, ясно, коли втрачаєш своїх побратимів, це одне, а от іменно коли немає зв'язку, то план штурму йде просто в нікуди.
Це максимально жорстке бойове відео Юзі, де він із побратимами штурмує ворожі укріплення. Поруч крики поранених, довкола пекло безжального бойовища із чужинцями. На штурм, каже інструктор Юзя, кожен налаштовується по-своєму та вдається не всім.
Я не, не ходжу там, о, завтра штурм. Типу, я коли чув, що завтра штурм, я наоборот радувався. Ну і всі мої пацани в групі так же само. Були такі штурмові групи, що там пацани тірялися, там просто побачив двохсотого, там все одно свій, або це буде русський, все, сів, плаче. Типу, ну да, це ну, ну, працюють психологи перед штурмом, після штурму.
Ще одна скрута цієї війни – газові атаки, які за допомогою дронів влаштовують росіяни на навчаннях за отруюючу речовину «димова шашка».
Рухайтесь, мужики, бігом, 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 бігом!
Щоб хлопців з укриття викурити. Кидає туди пару така граната зі сльозоточивим газом. А потім хлопці на відкриту місцевість вискакують і їх збросами закидують вже гранатами бойовими. Це вже ну, більше року така практика йде, і ми цих привчаємо їх до противогазів.
А так на вишколі п'ятнадцятої бригади Нацгвардії вчать допомагати пораненим побратимам у бойових умовах.
Завдання – навчити людей діяти під час стресу, відпрацьовувати всі навички в стресі, щоб всі навички були до автоматизму.
Після нетривалого перепочинку у зморених тяжкою мілітарною працею нацгвардійців вишкіл в обороні. Після тренування, як годиться, розбір польотів. Командир відділення полтавець на псевдо Сом певен, відпрацювали непогано та можна й ліпше. Знову дещо бракувало комунікації.
Тому що одні чують, другі не чують, або чують, або не виконуються. Тому треба в першу чергу комунікація і виконувати правильно вказівки командира.
Нині нацгвардійці п'ятнадцятої бригади, що боронять запорізький напрямок, потребують для захисту від ворожих дронів засоби РЕБ, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
сорок шість років. Наразі чоловік працює водієм. Каже, настав і його час долучитися до лав Зе Ес У. Однак хоче працювати у війську за своєю професією.
Є бажання узнати і піти служити в Збройні Сили України. У мене дуже много друзів і знайомих служить. І ну а що б ні? Я що, якісь другі чи що? Ні.
Одеський центр рекрутингу відкрився на базі міського ЦНАПу. Тут будь-яка цивільна особа від вісімнадцяти до шістдесяти років може отримати консультацію щодо наявних посад у військових частинах та допомогу у виборі спеціальності. За бажанням зробити це можна анонімно.
В тих ЦНАПах, де знаходяться центри рекрутингу, мобілізаційні заходи не проводяться, повістки не роздаються. Цивільний формат передбачає також те, що з людьми спілкуються інші цивільні люди. Тобто цивільний для цивільного надає послугу, це про послугу. І в центрі цього всього насправді не держава і навіть не армія, в центрі цього людина. Отримай інформацію, зроби свідомий вибір, долучися до оборони держави.
Містян, що звернуться у рекрутинговий центр, супроводжуватимуть на всіх етапах – від консультації до, якщо складеться, підписання контракту із силами оборони. Представники ж військових частин кажуть, люди їм дуже потрібні. І хоч найбільша нестача наразі в операторах Б П Л А та фахівцях РЕБ, обіцяють підходити до вибору спеціальності індивідуально.
В силах територіальної оборони переважно е, служать е, добровольці, які є цивільними в минулому житті, е, без військового досвіду і вирішили долучитися до Збройних сил України. Е, у нас є вакансії на будь-який смак, на будь-які таланти.
Можемо підібрати посаду для людей з різним цивільним досвідом.
У військовій же адміністрації кажуть, все більше одеситів готові долучитися до сил оборони. Однак через упередження не йдуть у Т Ц К. Тож саме для інформування людей та координації між ними і Збройними силами і був створений цей центр.
В Одеській області ми спостерігаємо ту тенденцію, що більше людей прагнуть долучатися до української армії. Багато людей йдуть і вони вступають в лави З С У, тому що, е, спілкуючись з ними, вони вірять в перемогу, в перемогу України і хочуть бути долученими до цієї перемоги.
Одеський рекрутинговий центр став двадцять сьомим в Україні. Такі ж вже працюють у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Полтаві та інших містах. Послугами центрів вже скористалися понад десять тисяч українців. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.